Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Автомобільний продаж. Ми купляємо дешевші автомобілі, ремонтуємо їх і продаємо трішки дорожче. Сьогодні в нас відкрилося ще одне місце, це місце ринку автомобілів. Тобто автомобільний ринок. Цей автомобільний ринок, він відкритий в певні дні тижня, і ми можемо знайти тут різні автомобілі, різні моделі автомобілів. Давайте поїдемо туди. Ось такий у нас автомобільний ринок. Давайте знайдемо, можливо, навіть декілька автомобілів. Ось такі ось у нас тут автомобілі гарні. Ну, думаю, це дорогі автомобілі. У нас не вистачить на такі автомобілі багато грошей. Дивіться, яка класно. Так, давайте попитаємо, напевно, скільки коштує ось така ось. Я б хотіла два автомобілі купити, але скільки в нас вийде. На цей автомобіль у нас не вистачає трішки грошей. Ось, на цей у нас автомобіль не вистачає. Він коштує дев'ять тисяч, дев'ять тисяч двісті, нехай буде. Так, давайте подивимось тоді ось цього ціну. О, це взагалі двадцять тисяч коштує ось такий ось автомобіль. Напевно, два в нас не вийде купити, ми купимо один ось цей, напевно. Давайте спитаємо, скільки цей. Це ще дороже, ніж той. дев'ять тисяч п'ятсот дванадцять. Це дуже дорого. Але дуже класний автомобіль, я хотіла його. Давайте шукати далі. Нам потрібно щось біля восьми, взагалі вісімдесят п'ять, вісімдесят шість тисяч навіть. Щось біля восьми, нам потрібно на дев'ять. Напевно, на авторинку ще дороже, ніж в цьому, ніж в городі купляти. Напевно, тут ми сьогодні з вами не купимо автомобіль. вісім сто шістдесят шість. Подивіться на машину. Ось таке щось е, схоже, як це так? Ось. Щось схоже на бе ем ве навіть. Така класна. Можна ще трішки грошей залишиться, можна буде червону бе ем ве таку зробити. Давайте цю. Давайте в цього ось запитаємо. Коштує сорок дві двісті. Ось таке ось. І таке щось схоже на Audi. Давайте подивимось, скільки вона коштує.
сімнадцять двісті чотирнадцять. Ну, що ж я можу сказати, що ми з вами тут подивились. Давайте запитаємо, ми, напевно, про цю не питали, скільки вона коштує. Ага, це дорогий автомобіль. Можемо з вами дозволити собі купити тільки один автомобіль, на жаль, але не два, як я хотіла. Ось цю ось, що, е, нехай буде бі ем ве, ось цю ось бі ем ве, вона дуже схожа на бі ем ве, навіть якщо тут не є цих. Ну, ви зрозуміли, марок цих нема. Але давайте купимо її і спробуємо її перекрасити червоний колір. Тут ось якийсь досвід, подивіться на машину, ну, думаю, щось десь в неї таке є. А, тут може, ви можете заплатити експерт, ви можете відкрити навичку для угоди, ви можете відкрити навичку для... Просто я не знаю, як відкривати ці навички, ось в чому проблема. Тому торгуватися не можу, досвід купити я не можу. Давайте купимо автомобіль. Ось такий ось ми купили. Давайте проїдемось. Напевно, це там наш... Давайте проїдемось, подивимось, що там у нас. Змінимо цей. Так. Оце ось двигун у неї. Так, акуратно. Хоч би вони трішки відійшли. Така ось бі ем ве щось. О, можна включити світло? О, навіть в салоні світить. А, лівий індикатор. Працюють. Ось ззаді краще видно, правий. А, і так, змінити камеру. Низький промінь, що то низький. Е, низький і дальній. Великий низький. Давайте включимо. Небезпека, що тут небезпека. Нажала на А Ц Т, нажала тут. Ага, небезпека — це аварійки. Добре. Нос, що то нос? Нічого не відбувається на альт. Не знаю, що це означає. І П теж не зрозуміло, що це означає. Давайте ось так ось камеру включимо і проїдемось трішки. У минулій серії ми з вами розбили. Можемо навіть спробувати дріфт. Але я не знаю.
Ось дивіться, тут якийсь магазин. І тут ось наш магазинчик. Тобто ці автомобілі недалеко продаються від наших магазинів. Давайте йдемо на заправку і помиємо її для початку. Дивіться, тут у нас якийсь цей. Я вам нагадаю, що гра в нас в ранньому доступі, тому навчання нам багато чого не відкрило, може воно ще покажеться. Вам доведеться припаркувати свою машину на верхній. Не потрібно мені це. І коли гра завантажувалась, я тут побачила, що тут можна помити наші автомобілі. Ось так ось. Так, давайте поговоримо. Ви можете відкрити навички для миття швидкості. Ви можете відкрити навички за низькою ціною. Ви можете відкрити навички. Ваша машина така брудна, панель автомийки. Ваша машина очищається. Ой, вона мене помила. Ось так ось вона там купається. Якось можна відкрити ті навички, але як я не знаю. Подивимось в нашому магазині, в нашому офісі в комп'ютері. Думаю, там воно якось можна відкрити ті навички. Ще не все? Що ви її так купаєте довго? А ось і все, да? Все. З машиною немає проблем. Чудово. З нею так проблем не було. Ну це ось це ось зверху, бачите, таке в неї ця. То це, видно, вона не брудна, а щось поцарапане чи що. Можемо її заправити. Правда, я не знаю як. Розмова! Додати паливо. Ви можете відкрити навички з низькою ціною палива. Скільки воно? Не зрозуміло, скільки грошей воно дає. Нічого не взяло. Ой. Ззаді хтось припаркувався. Звісно, гроші за паливо воно не взяло.
Може, це ще якийсь баг, але не будемо дуже такі придирчиві, тому що гра у нас в ранньому доступі. Ну, чому дрифтить? Так, давайте заїдемо ось сюди, ось. Ось цього дяді я ще не була. Так. Комплект за замовчуванням, гоночний комплект, набір дрейфу, А Б С, Д С, турбо, нос якийсь. А, ось тут ось колеса, дивіться, всякі різні у нас є. Колеса дуже дорогі, колеса ми собі не можемо дозволити. Номера всякі такі ось. Вогні, яким кольором вони б світилися. Підвіска. Ага, піднімаємо, а взагалі опускаємо. сто двадцять. І набор. Комплект за замовчуванням якийсь поставили. А, набір дрейфінгу. Вже ніч! Я не встигла продати цей автомобіль. Я настільки довго працюю з ним, що ми не встигли з неї її продати. Ага, і нікого вже немає, коли ніч. А як так я не встигла, а вночі вони будуть купляти? М-да. Тут нам хтось сміття розкидав. Відкрили офіс. Давайте подивимося, що у нас тут комп'ютери. Оновлення. Що за оновлення? Більша площадка для парку автомобілів. двісті тисяч. Буксирування. Слот буксиру. Якщо ви отримаєте місце для паркування евакуатора, ви можете швидко перевозити свої транспортні засоби. Ну, це вже коли ми там багаті будемо. Наразі продамо ось цю машину.
Купили ми її за вісім сто шістдесят шість, вісім тисяч сто шістдесят шість доларів, витратили на неї ще п'ятдесят шість доларів. Напевно, мийка і ця, і бензин. Покладіть його, давайте поставимо її за скільки? Давайте за одинадцять. Нехай вони з нами торгуються. В чому проблема? А яка година? Автомобілі на продаж. Це що? Вартість готівки. Суму, яку потрібно повернути, щотижневий платіж. Що? Законопроекти. Рахунки надходять в понеділок. Банківські рахунки з'являються в понеділок. Зрозуміло. Давайте подивимося, що у нас тут оновлення. Ми це вже дивились. Тут у нас прикраси, це ось сюди ось що. Це наш будинок. Ну, як будинок? Можна трішки більше купити. Вікно. Дизайн. <laughs> Дизайн нашого контейнера. І будинок сам не відкривається, тільки офіс. Назву ми так з вами не придумали. Ну, я так розумію, ми прос-, не проспали, ми пропустили, коли її можна було продати. Тому наразі вночі клієнти не прийдуть. Тому йдемо з вами додому. І завтра обов'язково продамо ось цю машину. Так, контейнер. Ось такий у нас добрий ранок. Сьогодні ми йдемо ще в наш офіс. Поприбираємо там. Ось наш офіс. І обов'язково потрібно продати машину, тому що сьогодні у нас відкритий аукціон, який розпочнеться після обіду. Тому прибираємо сміття.
Що ж, ми продали наш автомобіль жіночці, яка навіть з нами не торгувалася. Закриваємо офіс. І вже в наступній серії ми поїдемо з вами на аукціон. Правда, я не знаю, куди. Ми там бачили аукціон по дорозі, ось тут ось поряд. Думаю, це туди. Не будемо відразу йти і купувати нові машини, тому що грошей у нас поки небагато. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте свої царські лайки. Всім пока!